Друзі, усіх рада вітати! Ми в прямому ефірі на каналі Світ Передбачень. Я хочу вас закликати традиційно підписатися на наш канал і поставити нам вподобаєчку під цим відео і долучайтеся. Долучайтеся до обговорення в коментарях. Пишіть усі коментарі, усі питання, які вас хвилюють, щоб ми змогли поставити нашій прекрасній сьогоднішній гості, пані Ісіті, контактору, ченнелеру, екзорцисту і просто світлій, прекрасній, приємній людині. Пані Ісіто, я дуже рада вас бачити на нашому каналі. Вітаю.
Дуже рада, вітаю.
Ефір хотілося б присвятити темі майбутнього, майбутнього України, поговорити про двадцять п'ятий рік, поговорити про те, що нас там чекає, які зміни будуть відбуватися в Україні, які зміни ми побачимо в, на тонкому плані війни. Звичайно, хотілося б почути від вас думку стосовно майбутнього світу, що чекає світ, які зміни відбудуться в світоустрої. Ну і трошечки поговорити про крах імперії.
А, так, насправді двадцять п'ятий рік – це рік безжалісного знищення ілюзій. І він буде важкий для людей, які живуть не в істині з собою, які живуть не в правді з собою, не можуть зізнатися іншому правді, не можуть зізнатися собі, тому що двадцять п'ятий рік він буде зривати з усіх маски і показувати речі такими, якими вони є насправді. А будуть зникати всі ілюзії стосовно стосунків, відносин, людей, підтримки, допомоги, друзів, тобто велике знищення ілюзій буде. А, всі передивляться своє життя, а, буде перепрограмування поточної реальності. І ось двадцять п'ятий рік – це дев'ятка, це початок і завершення. А двадцять п'ятий рік – це рік змії, а якщо ви побачите сакральний символ змії, це змія кусає свій хвіст. Тобто це точка, точка нуль, точка перезавантаження, там, де початок, там і кінець. Це є сакральний, езотеричний, дуже древній символ, і це буде символ Нового року. І ось всі негативні важкі процеси, які відбувалися з нами на протязі останніх декількох років, війни в тому числі, вони якраз в двадцять п'ятому році будуть завершуватися, але будуть інші нові потрясіння для людства. І людство буде зустрічатися з випробуваннями, з ілюзіями, які будуть дуже швидко руйнуватися. Щодо деяких політиків стане відома а, велика правда про людей, про політиків, про громадських діячів, що вони робили, що вони коїли, і буде викрито багато облич. Ви побачите, це будуть скандали, які а, пов'язані з вчинками і діями людей.
Тому спостерігаємо, буде цікаво. А ще я бачу, що планується впровадження вірусу і нової окулізації для людей, закриття їх вдома. І я сподіваюся, що свідомість людей вже не дозволить повторення того, що було на ковіді, і люди вже не будуть стояти в черзі за тим, щоб прийняти нову порцію вакцини. А також я розумію, що буде розігруватися шоу з інопланетянами, яке вже почали активно піарити. Це дуже смішно насправді. Але багато людей в це буде вірити, і психіка буде травмована завдяки ось цим ударам. Тому зберігайте спокій, намагайтеся займатися спортом, намагайтеся їсти здорову їжу, тоді ви зможете адекватно сприймати всі ситуації і проходити через них максимально благісним чином.
А що стосується взагалі а, світоустрою, чи будуть зміни якісь, чи передбачаєте ви, що дійсно буде той злам системи, про який всі кажуть, і е, будуть руйнуватися всі а, союзи по типу Альянсу, е, Червоного Хресту? Що буде далі?
Так, насправді, двадцять п'ятий рік – це рік вогню, рік Марсу. І багато звичних союзів, ілюзорних союзів, які себе вже віджили, вони будуть руйнуватися. І буде створене нагнітання багатьох ситуацій для того, щоб довести їх до піку, до пікових моментів і повністю знищити. Тому звичний устрій життя для багатьох людей, звичайно, зміниться в двадцять п'ятому році.
А крах імперії все ж таки буде крахом?
Ну, насправді, війна з Україною – це був крах імперії. І всі зрозуміли, що а, більше немає тої Росії, яку всі поважали, до якої всі прислухалися, яку всі боялися. І ось це і вже крах імперії. А він не буде, він вже відбувся і він просто продовжується. Тобто Росія, вона зараз вигнанець у всьому світі, і вона катиться донизу. Ви розумієте, що російський президент підтримує дружбу тільки з диктаторами, з якими ніхто не спілкується, які не є психічно адекватними. І ось тільки з ними він може спілкуватися і зараз від них отримувати підтримку. Тому це ще якийсь час продовжиться, але недовгий час, і потім Росію чекає повне тотальне онулення. Вона зійде в точку нуль. Це буде така точка, як роз-, розвалився Радянський Союз. Ось так розвалюється Росія, і з цієї точки нуль буде відродження вже іншої країни, а вже іншої Росії, з іншими людьми, з іншим світоглядом. І а, з цією новою країною будуть встановлені нові зв'язки і нові відносини, тому що до влади прийдуть зовсім інші люди, а, з іншим світоглядом. Тому зараз крах продовжується, і він буде, поки буде існувати це правління. Як тільки правління піде, Росія вийде в свою нульову точку. І це прекрасно для неї, тому що з цієї точки можливий ріст знову вгору.
Ви на початку ефіру сказали про те, що Україну чекають зміни у владі, і в нас дуже цікаве питання, що чекає тих, яких викриють у нечестивих діях? Я думаю, тут питання полягає саме в кармічному зв'язку.
А, так, звичайно, для когось це буде ув'язнення, а, хтось зможе покинути кордони, але ось ці викриття, вони будуть не тільки в Україні, вони будуть по всьому світу. Буде декілька гучних скандалів в Америці після того, як Трамп буде інавгурований. Ви побачите, буде така своєрідна публічна порка. Він викриє декілька відомих облич, і будуть великі скандали для того, щоб показати іншим, а, хто зараз при владі, як зараз все буде відбуватися. А, тому спостерігайте, в цьому році, який наступає, будуть такі публічні скандали і викриття, і зняття масок. Е, також треба уважно дивитися за дітьми цього року. Е, це наступний рік, це особливий рік для Ватикану. Е, там планують відкривати дуже особливі ворота. Це певний портал в інший вимір. І через цей ритуал іде а, безпосередньо поклоніння темній енергії, безпосередньо поклоніння сатані. І ця енергія, Баал, ви знаєте, це не для кого не секрет, що відомі бренди, вони керуються темними енергіями, як бренд Баленсіага, пов'язаний з богом Баалом, і це поклоніння безпосередньо йому. Тому під загрозою саме в цей рік стануть діти, тому що вони захочуть жатву дітьми. І ви побачите тенденцію, як будуть а, насильно вакцинувати саме дітей. І а, буде певна хвороба, певна загроза саме для дітей. Тобто зараз вони націлилися на дітей, і навіть будуть впроваджуватися такі закони, щоб забирати дітей з сімей. Тому а, в наступному році дуже важливо придивляйтеся, яка політика ведеться в тій чи іншій школі, що підтримує школа. А, уважно а, слідкуйте за тим, що відбувається з вашими дітьми, запитуйте дітей, що відбувається в школі, розмовляйте з ними обов'язково, що відбувається в дитячому садочку. Тримайте руку на пульсі. Пам'ятайте, що нам не слід боятися, це не для того, щоб боятися, а для того, щоб розуміти, що є така реальність і можна запобігти деяких травматичних ситуацій. Тому а, нагадую, що материнське благословіння – це а, найцінніший захист, найсильніший захист, коли ви благословляєте свою дитину, а ви можете одіти на дитину будь-який оберег, зав'язати ниточку, зав'язати декілька ниточок. А коли мати зав'язує на руку дитині нитку, вона тим самим через круг робить оберег. Ви можете на ниточці, коли ви в'яжете своїй дитинці, нав'язувати вузелки, і на кожен вузелок ви можете наговорювати, що це оберіг від нечистої сили, від поганих людей, від негативних думок, від поганого погляду нечистого, від розмов з негативними людьми, щоб дитина не могла підійти, познайомитися, щоб негативні люди не бачили, не відчували дитину. А вузелок від травм, від фізичних травм, енергетичних, психічних. І тобто, коли мати пов'язує ось ці вузелки, ниточку на зап'ястя дитини, це є дуже-дуже сильний оберіг, тому що материнська енергія, вона найсильніша і найбільше вона діє, звичайно, до дванадцяти років.
Блін, як класно. Треба подзвонити мамі і сказати: мамуля, у нас є з тобою термінове завдання. Так, е, якраз, до речі, питання по темі від нашої глядачки. Питають, як пережити вірус, як себе забезпечити нормальним здоров'ям. І я гадаю, що це наразі дуже актуальне питання з урахуванням того, що вже підтверджена інформація, що українців труять і в повітрі, і через їжу, і через воду. То, власне, хотілося б від вас почути, як саме себе забезпечити, да, нормальним здоров'ям, як запобігти цього отруєння.
А, ну насправді, перше, що треба зробити, це прибрати з свого раціону шкідливу їжу, е, прибрати з свого раціону алкогольні напої, які шкодять вашому здоров'ю. Якщо ви смалите цигарки, також це прибрати. Тобто прибрати всі шкідники, почистити свій організм. Є спеціальні антипаразитарні а, засоби, ви можете почитати про них в інтернеті, коли ви можете почистити організм. Е, також ви можете використовувати бабусині методи, я їх так називаю, це намовляння на їжу. Коли ви готуєте їжу, ви можете співати, намовляти на їжу, закладати туди програми. Це все доведено експериментами про воду. А ви можете морозити собі воду, вона очищується, морожена вода. Ви можете використовувати мантри, коли ви готуєте їжу, ви можете вмикати мантру, готувати під мантру, тоді ваша їжа очищується. Також простір ви можете очищувати через звуки. Це звуки мантри, звуки природи. А якщо у вас є чаша, ви можете простукувати своє приміщення, тим самим очищувати його. А ви можете використовувати свічки для того, щоб чистити приміщення і також проходити хоча б один раз на тиждень зі свічкою. І а, також це внутрішній а, наладунок, коли ви налаштовані на те, що ви здорові і у вас все добре, воно так і буде. Просто треба це обрати, не забувати про спорт, про спортивні вправи, тримати своє здоров'я в тонусі, і тоді все буде добре, все буде гаразд.
Чи правду каже Дмитро Гордон про те, що гаряча фаза війни закінчиться в цьому році?
А так, зараз дуже активно йдуть переговори, а, і вже є план миру для України. Зараз він затверджується, і я бачу, що велика вірогідність того, що його повністю затвердять якраз після інавгурації Трампа.
Дуже хвилює зараз глядачів доля міста Запоріжжя, чи вистоїть Дніпрогес, і, власне, як ви можете відчути, побачити, що буде з нашим містом козаків і козачок.
Насправді я бачу, що Запоріжжя зможе вистояти, зможе протриматися. І, звичайно, люди, які там мешкають, які там народилися, вони обрали а, цей шлях, вони обрали це випробування, але ви маєте зрозуміти, де б ви не знаходилися, ви на своєму місці.
І я вже казала про те, що в Україні реінкарнувало дуже багато янголів, які зараз служать саме в цей час. Якщо ми думаємо про себе з точки зору, що я людина, я це тіло, я це ім'я, нам важко. Якщо ми розуміємо, що ми енергія, і ми завжди були, і ми є, і ми завжди будемо, і неважливо, у якій формі ми – це любов, ми – це просто потік, який проживає себе на досвіді через цю історію, через цю казку, ми граємо через цього героя. Нам стає легше, і ми розуміємо свою божественну суть. А мені сподобався дуже один невеличкий серіал, там буквально п'ять серій, а це «Полуночна меса» називається, де відкриваються знання і про Бога, і про священні писання, дуже багато коментарів а, дається в фільмі на цю тему, і особливо в кінці розкривається дуже чіткими і точними словами про те, а хто ми є насправді. Я бачу, як зараз відкривається свідомість людей через такі фільми, нам показують реальність, поступово відкривають. І показана дуже цікава тема янголів, тема вампірів. І насправді мої наставники казали мені, що вампіри, які п'ють кров, вони існують зараз. Це не казки, це а, реальні істоти, які виглядають як люди, які дійсно не виходять в день. І хто ми, що ми, звідки ми прийшли. А, дуже цікаво і корисно, що людям почали доносити істину і нарешті показувати такі речі.
Як розпізнати цих вампірів в житті?
Це дуже важко. А, насправді, але серце підкаже, якщо ви зустрінете м, такий вид, а, ви це відчуєте серцем. Це неможливо відчути через розум, це можливо відчути тільки серцем. І якщо це ваша доля зустріти а, таку енергію, це відбудеться. Але це не для того, щоб зараз боятися, а для того, щоб зрозуміти, що все це велика гра. І ми реінкарнуємо, щоб грати, але ми енергія. І неважливо, що з нами станеться а, завтра, чи створиться якась мутація від ін'єкції, від уколу. Ми завжди маємо вибір, а хто я? І неважливо, в кого ви перетворитеся, все одно ваша божественна суть, вона зберігає свободу волі, і ви завжди можете обрати, а хто я? І Якими б ви не були, якими б ви не стали, ви завжди можете бути любов'ю, тому що це ваша суть, це те, ким ви завжди були, є і будете насправді.
Чи дійсно воїни, які загинули за свободу і волю України, перероджуються в янголів і боронять нашу землю?
Вони завжди були янголами, їм не треба перероджуватися, просто завершується їх земний досвід і починається їх вищий духовний досвід. Але ті, які загинули, ну, дев'яносто відсотків йдуть у Вознесіння, і тільки десять відсотків це неупокоєні духи, які не змогли а, якось пробачити, прийняти свою гибель, і вони а, залишаються ще на деякий час в полі війни. Янголи, які дійсно допомагають, а, це родові системи, які піднялися, це померлі родичі всіх українців абсолютно, а, які зараз активно на тонкому плані допомагають бійцям. І я пам'ятаю, як на початку війни мені наснився мій померлий дідусь, і у вісні він сказав, що він якраз допомагає воїнам, працює на полі бою, і його задача, а він керує де, деяку кількість бійців, його задача відвести їх від загибелі. І він а, створює такі умови, щоб їх відвести. І він сказав, що зараз багато хто з родової системи ось так на тонкому плані допомагають.
Бережуть наші світлячки, наших воїнів, наших українців. І віримо, молимося в те, щоб це продовжувалося надалі. Хочу запитати вас стосовно дня найкоротшого в цьому році, двадцять першого грудня. Чи дійсно цей день містить в собі енергетичну силу? Як правильно користуватися цими силами, що потрібно робити, щоб наповню-, наповнитися силами природи, силами землі, і як правильно провести цей день і ніч в день, в ніч в день, і ніч е, найдовшу в цьому році?
А зараз ми перебуваємо на зміні циклу. Від енергії дня ми переходимо більше до енергії ночі, до темної енергії. Ми можемо зрозуміти, що в цей зимовий час завжди найбільше потрясінь, тому що темні сили, вони сильніші, це їх час. Але темні сили – це древні сили, це сили, які створили а, найбільшу твердь. І ми знаємо, що темрява – це просто повільне світло, це уповільнене світло. Тобто це світло, яке себе пізнає через болючий кармічний досвід.
І через цей досвід, через це заземлення, уповільнення, світло розуміє, хто воно, і потім в якийсь момент воно просто прокидається і починає сяяти ще яскравіше. Тому вся темрява – це світло, яке перебуває в ілюзії, перебуває в досвіді. І ми розуміємо, що це час для того, щоб працювати над собою, над внутрішньою роботою. Тобто весна-літо – це зовнішнє спілкування, це зовнішня комунікація з іншими людьми. Осінь, зима – це час для внутрішньої роботи, для того, щоб зробити глибинну внутрішнє перезавантаження. Тому що навкруги нашого тіла світло, а всередині темрява. І ось ми працюємо з внутрішньою темрявою через зовнішню темряву. І ми можемо використовувати цей час якраз таки для медитації, для практик. А ви можете практикувати вимкнення телефону, практику мовчання, віпасану. Можете створити собі на одну добу темний ретрит. Взагалі, якщо у вас вихідний день, вимкніть телефон, закритися в кімнаті і просто годину, дві, три, цілий день, чи день, чи ніч помедитуйте в темній кімнаті, а буде відбуватися дуже сильне перезавантаження внутрішньої системи. Тому використовуйте ось цей зимовий період для того, щоб прислухатися більше до себе. Слухайте свої органи, слухайте своє серце, дивіться всередину себе. Тобто вночі все завмирає, все застигає, вдень все рухливе, всі кудись біжуть. День – це про зовнішню взаємодію, а ніч, зима – це про глибоке пірнання в себе. Ви наче спускаєтесь на глибини океану, ви спускаєтесь в глибини своєї підсвідомості. Тому слухайте своє тіло, слухайте свій внутрішній голос. Ви можете присвятити час творчості. Зимовий період – це час поетів, осінній період, зимовий час митців. Ви можете читати книгу, ви можете малювати, ліпити, а піти в якусь глибинну творчість. Присвятіть цей час собі, своїй особистій трансформації.
Як здорово, дійсно відчувається, що хочеться інколи помовчати і взагалі не виходити, ні з ким не спілкуватися, наскільки ці енергії на тонкому плані е, розширені зараз і можна їх відчути. Е, Поговорити ще хочеться, будемо потрошки закінчувати, і хочеться все ж таки закінчувати на тому, з чого ми розпочали наш ефір, а саме з наступного року. І, власне, кажуть, що, точніше так і є, да, що двадцять п'ятий рік – це рік відлюдника, і це саме той час, коли треба присвятити цей рік собі, а, з, е, поринути, так би мовити, да, в свій внутрішній світ, займатися духовним розвитком. І м, існує таке, така думка, що дійсно в наступному році ще більше людей а, зіштовхнуться з езотерикою, і нас, майстрів, стане ще більше. Чи дійсно це так і буде?
Так, насправді майстрів дуже багато, але ще не всі прокинулися. Але в двадцять п'ятому році прокинеться більшість, це вже сто відсотків. І будуть навіть такі спонтанні пробудження, коли людина йде по вулиці і вона просто розуміє сенс свого життя, вона розуміє, згадує, для чого вона втілилася, для чого реінкарнує, що вона має зробити. І вмикається її місія, і вмикається її задача, вона починає чітко йти по своїм задачам. А тому дійсно нас дуже багато, але дуже багато прокинеться саме в двадцять п'ятому році.
Ох, який нас рік чекає, я так відчуваю. Дуже насичений, дуже кайфовий, драйвовий. Питання від нашої глядачки, глядачки, і що ж буде з Україною в двадцять п'ятому році? Я так розумію, що е, мова конкретно стосується закінчення війни. Чи передбачаєте ви все ж таки в наступному році закінчення бойових дій?
А, так, насправді я бачу, що основні домовленості відбудуться до кінця поточного року, і вже, а, механічно, а, сам воєнний процес будуть завершувати в двадцять п'ятому році. Але, а, ми розуміємо, що є декілька гілок реальності, і це одна з гілок реальності. Так, вона зараз вірогідна, але є ще інша гілка реальності, а це війна, яка поширюється і в Європі, і вона також існує, про неї не варто забувати. Тому все, скоріш всього, буде залежати від нас, від людей, наскільки ми готові до миру, наскільки ми знайшли мир в своєму серці, наскільки ми припинили внутрішню бор-, боротьбу. Тому що зовнішня боротьба – це завжди дзеркало нашої душі і нашої внутрішньої боротьби. І ось наскільки ми зможемо піти в безумовну любов, відкрити серце, в таку гілку реальності ми й заходимо з вами.
Сподіваємося, віримо в те, що якомога швидше війна вже закінчиться, і ми будемо говорити про більш приємні теми. Пані Ісіто, хочу вам подякувати за сьогоднішній ефір, за всю інформацію, якою ви поділилися сьогодні з нашими глядачами. З вами завжди дуже приємно і легко працювати. Буду рада вас бачити знову на нашому каналі.
Дякую, дуже рада.
Дякую вам. Друзі, а вас традиційно хочу закликати підписатись на наш канал, підписуйтесь на усі канали сторінки Ісіти Гай. Посилання ви знайдете в описі під нашим сьогоднішнім випуском. Ну і, власне, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших інтерв'ю, долучайтесь до обговорення в коментарях, пишіть усі питання, які вас хвилюють, і обов'язково не забувайте ставити нам вподобайку.